Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди нам чим скоріш на майдани і вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Let us be attentive. The Lord spoke this parable. A certain man gave a great banquet and invited many people. At supper time he sent out his slaves to tell those who were invited, "Come, for everything is ready now." But they all began to make excuses. The first told him, "I have bought a field, and I must go and see it. Please have me excused." Another said, "I have bought 5 yoke of oxen, and I must go try them. Please have me excused." Another said, "I have just been married, and therefore I cannot come." That slave came back and reported these things to his Lord. At this, the master of the house became angry and said to his slave, "Go out quickly into the streets and alleys of the city and bring in the poor, the maimed, the lame, and the blind." The servant said, "Lord, it is done as you commanded, and there is still room." The Lord then told the servant, "Go out into the highways and hedges and compel people to come in, so that my house may be filled. For I tell you that none of those who were invited will taste of my supper.
Glory be to you, Lord, glory be to you.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чи ви знаєте, як у першому тисячолітті називали мешканців України? Підніміть руку, хто знає. Як в документах римських називали мешканців України? Їх називали скити. Скит, скити. І цікаво, якщо ми сьогодні уважно слухали послання апостола Павла, то ми чуємо, що апостол Павло перечислює різні народи і згадує також скитів. І каже, неважно, до якого ти народу належиш, чи ти грек, чи юдей, чи скит, чи римлянин, у всьому має бути Христос. Приємно, що наш нарід є згадано у Святому Письмі. Знаєте, від давніх давен ми, скити, українці, слов'яни, завжди любили гостини. В принципі, любити гостину – це річ властива для багатьох народів, але по-різному гостину переживається. І от ми, українці, ми любимо гостини. І насправді ми вміємо їх робити. Ми довго до них готуємося. Жінки кілька днів перебувають на кухні, щось там чарують, варять, пробують, готується хата. І тоді, коли приходить гостина, приходять гості, створюється справді особлива атмосфера. Особливо, коли ці гості є бажані. Напевно, це дуже гарно переживається саме вдома в Україні. Особливо на свята, правда? На ті різдвяні свята, до яких ми наближаємося. Коли приходять рідні, коли приходять друзі, коли заходять до хати колядники, коли заходять вертепи, та гостина справді є гостиною, а не просто їжею. Сучасний світ у своїй комерціалізації Взяв, скажімо так, для того, щоб краще заробляти кошти, взяв немовби обгортку гарної гостини і зробив з цього бізнес. Бо навіть сьогодні в Україні, чи не більше тут в Америці, дуже рідко людина хоче готувати гостину. Простіше піти, домовитися десь в якомусь ресторані, принести з собою маленьку пластикову карточку, кредитку, заплатив і маєш спокій. Хоча кожний десь глибоко в серці відчуває, що це не та гостина. Взагалі на гостину треба дивитися найперше через призму зустрічі, а не через призму їжі. Звичайно, що їжа важлива, але гостина – це не є свято їжі. На жаль, буває, що люди, особливо які мали складні певні досвіди життєві щодо можливості придбати собі їжу, раз людина думає, от багатий стіл, то буде добра гостина. Не завжди. Так, стіл важливий. Так, важливо, що на ньому стоїть і чи це приготовано з любов'ю. Але гостина – це не є лише свято їжі. Справжня гостина – це свято спілкування під час прийняття їжі. Недаремно у давні старі часи було настільки важливо, що коли тебе кликав цар на гостину, це означало величезну повагу до запрошеної людини зі сторони царя. Тому що це не просто брати участь в їжі. Це означає брати участь у довірливій розмові. Коли людина їсть, вона приймає їжу в себе. Це означає, що вона немовби привідкриває свою безпеку перед тобою. Адже ворог може в їжу покласти що? Отруту. Тому з ворогом не трапезують разом, бо ворог може тебе знищити через їжу. Трапезується з друзями, трапезується із тими, кого ти шануєш і кого ти любиш. Трапезується із тими, до кого ти маєш довіру. Тому важливо вміти трапезувати. У нас в Америці тут є велика спокуса зійти з рівня трапези до рівня свята їжі. Це коли ти просто накупуєш готової їжі, бо є достатньо, можна і замовити навіть в церкві, правда?
Але нема спілкування. І часто можна зустріти людей, які кажуть: отче, не розумію, хату маємо, машини кілька маємо, діти вчаться, робота є, все добре, всі живі, здорові, а щось нема. А я знаю, чого нема. Кажу, чого нема? Радості нема. Ой, справді, нема радості. Це поки що не стосується тих, хто щойно приїхав з України, друзі, ви ще маєте пройти той шлях. А ті вже, хто тут років так 5, 10, 20, 30. Справді, ти можеш мати все, але не мати радості. А головне покликання справжньої трапези – це дати радість. Радість від прийняття їжі і спілкування. На жаль, часто люди забувають цей момент спілкування або навіть не мають з ким спілкуватися. Закрившись у своїх комірчинах, люди забувають, що спілкування між нами є дуже важливим елементом здорового життя. Взагалі проблема з комунікацією є на цій землі. І тоді гостина перетворюється у суто прийняття їжі. І тоді починаються проблеми з вагою надмірною, тоді починаються проблеми з багатьма-багатьма речами. Сьогодні Ісус говорить притчу про господаря, який запрошує на гостину. І цим господарем є сам Господь Бог. Він запрошує на гостину кожного з нас. І суттю цієї гостини є не стільки набити свій живіт. Зовсім ні. Суттю цієї гостини є зустріч. Зустріч і спілкування. І радість від цієї зустрічі і від цього спілкування. Фактично, божественна літургія, служба Божа – це є небесна гостина. Кожний є запрошений на цю гостину. Усі запрошені. Усі чули заповідь, яку Господь каже: пам'ятай день святий, щоби святкувати його. Слово «святкувати» походить від кореня свят, святий. Скільки українців у Чикаго? Церков багато, але не аж надто. Але більшість українців насправді не прийдуть до церкви. Вони, так як в сьогоднішньому Євангелії, скажуть: вибач, я купив поле, ні, радше я купив нового трока. Мушу піти на нього подивитися. Інший скаже: вибач, я купив, тобто через банк я купив нову хату, я мушу припильнувати. Інший скаже: вибач, я приїхав з рейсу, я дуже втомлений, не хочу йти до церкви. Всі чемно скажуть: вибач, Господи. Розгнівався тоді господар. Те, що людина не хоче спілкуватися з Богом, своїм Творцем, воно приносить Богові нерадість. І тоді Бог <clears throat> каже: іди но чим скоріш на майдани вулиці міста і приведи сюди убогих, калік, сліпих і кульгавих. І справді, дуже часто людина до церкви йде тоді, коли їй щось болить. Найперше болить душа. Дуже часто, коли є величезні певні проблеми, неспокій, тривоги, коли хтось захворів, саме тоді людина згадує, що в неї є Творець, який є подателем життя і радості, і лише тоді людина згадує і прибігає до храму і каже: «Отче, а яку молитву читати?» Смішні. А з Богом говорити вмієш? А як це? А так, як говориш зі своїми дітьми, яких любиш, а так, як говориш зі своєю мамою, яку любиш. Чи вмієш говорити подібно з Господом Богом? І це буде твоя молитва. А слова можеш підбирати різні. Можеш підбирати з молитовника, можеш підбирати з Святого Письма, можеш підбирати свої особисті. Чи вмієш говорити в любові до Бога? Чи вмієш говорити в прощенні до Бога? Чи вмієш діалогувати з Ним, не тільки говорячи, що тобі потрібно, але й слухаючи, що Він тобі каже? Пане, сталося, як ти велів, є ще місця. Є ще місця навіть тоді, коли прийшли ті, хто зболені. Піди, каже, на шляхи і огорожі, силу їх увійти. І тому церква вже 2000 років голосить і проповідує: прийдіть до Бога, Він чекає. Тому кожного разу, коли ми приходимо до храму, пам'ятаємо, що трапеза чекає. На цій трапезі лише дві страви – хліб і вино. Але це страви особливі, бо це ті хліб і те вино, які, за словами самого Ісуса Христа, стаються Його тілом і Його кров'ю. І це наша трапеза тут на землі. Це та трапеза, щоб ми навчилися смакувати Бога, смакувати стосунки з Ним. Це та трапеза, в якій ми навчимося відчути і зрозуміти, як пахне небо. Це та трапеза, в якій ми навчимося пізнавати Божу присутність. І колись, коли станемо перед Ним, глянемо в Його очі і скажемо: Господи, я знаю Тебе, бо я трапезував з Тобою протягом життя на землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!